І тримає зараз при такому страшному діагнозі, як я розумію, ти до сих пір до кінця не знаєш, що з тобою, просто щось є в голові, і ти в постійних очікуваннях оцих нових діагнозів, які тобі ставлять уже півсвіту.
Так. Ні. Так. Так. Постійні очікування діагнозів, лікувань. А найстрашніше – це постійні болі. Це адські болі.
Як ти справляєшся? Я зараз про внутрішній стан. Що тебе тримає?
Напевно, сім'я. Напевно, розуміння, що я не можу залишити їх самих. От оцей спасатель мені не дає зупинитися. Я не можу.
Ну, тут, знаєш, тут спасатель, а тут борець. Так вони, як вони в тобі уживаються?
Да.
Це ж така якась безмежна, безумовна любов до своїх близьких, яка тебе тримає, але це ж і про любов до життя, Інна.
Не знаю. Так, я дуже люблю життя. Я скажу так чесно, був нюанс, коли от я потрапила в Париж, і коли в Парижі почали ставити ці діагнози.
А ти влікувалася в Парижі?
Так, я досліджувалася.
Ти досліджувалася в Парижі?
Так. В мене в Парижі живе сестра,
Угу.
і вона мене після того, як я злякалася, вона мене каже: давай почуємо ще французів. Ну, а вдруг вони щось нове скажуть.
Угу.
Все-таки там техніка на даний момент набагато краще.
Угу.
Я полетіла в Париж, подруга мені допомогла, разом зі мною полетіли. Ми прийшли до лікаря, вони взялися за обстеження, і ці обстеження тривали рік.